Доброго ранку! Ми з України, а я Ірина. І сподіваюся, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові, мої любі. І ми продовжуємо нашу карту дня, як зазвичай, і дивимося на двох колодах, як завжди. І так, енергії сьогоднішнього дня. Зараз будемо дивитися, що буде сьогодні переважати, що на нас буде впливати. Король посохів – це, скоріше за все, посадова якась людина, яка все ще, ось зараз наразі постала перед вибором. Енергія, ви бачите, кругом вогонь. Жезли, жезли, жезли. Що можна сказати? Це значить, потрібно зараз в Україні зараз дуже гаряче, я скажу, що дуже гаряче, і дуже багато руху йде, тобто вогню йде. Вогонь тут я не бачу, щоб це був якийсь, як би це сказати, вогонь такий, що це більше визвольний вогонь. Наразі приходиться приймати рішення для військових, наскільки я розумію. Чомусь просилися ці дві карти, тому я так і витягнула. Зазвичай тягну тільки одну. Залежить все від однієї людини, яка займає, будемо так казати, місце в кріслі, тобто голова держави. Від цієї людини залежить результат. Що вона вибере? Будемо бачити в наступних днях, можливо. Ось. Але сьогодні перед, я так думаю, нашим керівництвом постає якесь питання. Тут повинні вони вирішити чітко. Або ми залишаємося один на один, або весь світ за нами. Якось так мені пішло. Ну, в принципі, це нічого тут страшного немає. Ось. Будемо дивитися, будемо спостерігати, що саме буде відбуватися. Що нас сьогодні порадує, мої дорогенькі? Які новини? Я так думаю, військові нас порадують сьогодні. Так, ого, ще й як порадують нас сьогодні військові. Якісь новини прийдуть сьогодні з перемогами, з відзнаками.
Будуть, можливо, нам казати, що на кінець-то усе зрушилося. Можливо, зброя надійде, можливо, ще якась допомога надійде. Такі речі нас порадують. Щось проясниться, щось, як це сказати, викриється на світ. З'явиться, можливо, стара якась ситуація, яка проясниться. В принципі, дуже хороші карти випали. Нас порадують дійсно героїчні якісь перемоги і дійсно, можливо, відвоювання якихось територій. Можливо, навіть невеличких, але це буде все у військовому плані. Нас порадує військова, тобто Збройні Сили України. Ось так я бачу це. Зараз подивимося, що нас засмутить. То саме сонечко. То саме сонечко. Що би це значило? А ви знаєте що? Десь, можливо, хтось у полоні. Проясниться ситуація з полоненими. Бачите, тут ніби якась кара, страта. Хоча це можуть від нас приховувати, нам не висвітлювати. Але якось це просочиться. А можливо, вливають нам якусь нещиру інформацію щодо полонених, щоб ви це розуміли. Але це проясниться. Бачите, сонце стоїть, значить, це не приховаєш. Хоч як ти ховай це, хоч як ти це замовчуй, а все рівно, хоча нам будуть вливати якусь іншу фальшиву інформацію. Це показує ось ця карта, щоб нам затуманити очі. Але все рівно якась правда. Це може бути з полоненими, це може бути з якимись загиблими навіть, ви знаєте, це з полю бою, якась інформація нас може засмутити. Можливо, навіть не просто, що там когось втратили, можливо, не просто полонених, а просто, що нам цю інформацію приховують. Ось це нас може засмутити. Якось так, мої дорогенькі.
Тепер дивимося індивідуальний розклад. Тобто вибирайте свою карту. Хтось пише, що не може визначитись, дивиться всі. Робіть інтуїтивно. Не кажіть, от Ірина сказала, зупиніть кадр і інтуїтивно. Дивіться, як вам душа ваша підказує. І це буде правильно саме для вас. І так, перша позиція, що вам сьогодні остерігатися, що вам сьогодні, ну як би це сказати, що вас сьогодні чекає. І так, перша карта дивимося. Хто вибрав першу карту, так само, як і наше керівництво перед вибором. Виїхати, можливо, за кордон, чи дійсно лишитися тут, чи виїхати з тої місцевості, наприклад, кажуть Донбас, кажуть Харків, виїжджайте. Ось, сьогодні у вас вибір, це важливий вибір. На двох кріслах не всидите. Прислухайтеся сьогодні до своєї інтуїції. Ось. Взагалі-то, це важливий вибір сьогодні для вас. Залежить, знову ж повторюю, від вашої інтуїції. Що робити? Ще раз повторюю, на двох кріслах сидітись ще нікому не вдалося. Ось, займіть одну позицію. Або ви твердо залишаєтесь, це я кажу так, наприклад, там, де ви зараз проживаєте і, як би це сказати, розраховуєте з тим усім, що на вас може навалитися. Або ви переїжджаєте, тимчасово виїжджаєте. Ось. І так само розумієте, що вас там чекає. От якось так. В принципі, це не є погана карта. Це карта просто вибору, який людина робить кожний день. Ми встали з ліжка, і у вас вибір іти спочатку в туалет чи попити кави. Тут вам не треба дуже великої, але це теж вибір. Уже від таких дрібниць залежить ваше навіть життя, можна так сказати. Не буду наводити приклади, у мене фантазія велика. Ось, чи попити кави, чи сходити в туалет. Ось, наприклад, так. Але вибір треба робити кожного дня. Ви не можете в цьому стані довго знаходитися. Друга карта. Хто вибрав карту номер 2? У вас 6 монет. 6 монет говорить про те, це не тільки подарунки. Сьогодні, якщо вам прийде якийсь подарунок, це не просто так, ви його заслужили. Ця карта говорить, це кармічна заслуга. Катюзі по заслузі, за добрі вчинки так само.
Скоріше за все, я завжди це наголошую, що людина, яка випромінює любов і добро, отримує те саме. Ось вам і ця карта. Дайте жебракові, допоможіть ближньому. Колись вам це, як то кажуть, сторицею вернеться, повернеться. Всі хороші ваші справи повернуться до вас назад. Може бути якась несподіванка, якась, наприклад, допомога якась прийде вам, ось, або вам прийдеться комусь допомагати. Подарунки долі. Обмін енергіями так само теж може бути по цій карті. І так, і остання карта друга. Тут теж два, двійка, але це старший аркан і це жриця. Ви знаєте, в першу чергу карта радить не спішити нікуди, не приймати сьогодні рішення ні в якому разі. Будьте сьогодні інтуїтивною людиною, сьогодні дуже інтуїтивно, сьогодні можуть бути знаки якісь вам попадатися на дорозі, наприклад, пірячко. Ви йдете по дорозі, побачили пірячко випадково. Не обов'язково його брати з собою. Дехто каже, треба обов'язково його брати з собою. Не обов'язково. Робіть все інтуїтивно. Але це може бути знак, що вам сьогодні пощастить, щоб ви це розуміли. Чухається рука ліва, права, будете з кимось здороватися або отримаєте якісь гроші. Ось. Це карта інтуїції. Прислухайтеся до своєї інтуїції, не встрівайте ні в які бесіди, просто слухайте і мотайте на вус. Якщо у вас є якась інформація, передайте її іншому, якщо вона важлива, якась інформація. Але сьогодні краще помовчати. Жриця, вона завжди наголошує на тому, що сьогодні треба якось відійти, можливо, помедитувати. Ось. Можливо, комусь прийдеться залічити рани. Я маю на увазі сердечні. Тут, ну, жриця, вона і знахарка теж. Вона і лікує, вона і, як то кажуть, от така людина, яка і побалакає, як і психолог. Можливо, вам треба з кимось просто поговорити. Можливо, ви сьогодні зустрінете таку людину. Якщо ви чоловік, ви зустрінете, можливо, сьогодні або будете спілкуватися з дуже цікавою людиною, особливою людиною, можливо, у вашому навіть житті, мої дорогенькі. Ось так. Жриця, вона знаходиться між світами, між тим світом і нашим світом. Вона живе між ними, вона інтуїтивна людина. Можливо, це ви. Можливо, у вас сьогодні прокинеться інтуїція і ви приймете хороше рішення. Ось такі були сьогодні карти. Зараз йдемо до, як це називається, нашої карти надії. І дивимося, чим нас порадує таро веселки, яку дасть надію на майбутнє стосовно України, завжди України. Дивіться, це сила. Сила в нас, внутрішня сила, яка прокидається. Я вже дивлюся і тут. А ви знаєте, дивіться, ця сила, вона наш дух, наш вільний інстинкт наших українців, мої дорогенькі. У нас це накопичувалося тисячоліттями. У нас це у крові. Цю силу, цей внутрішній потенціал, який зараз пробуджується, той, що накопичувався, він тепер пробуджується. І про це знає вже весь світ. Не просто так нам допомагають, тому що світ бачить, особливо американці, вони бачать, як наші воїни воюють, які вони мужні, які вони сильні, які вони віддані, інтуїтивні. У них іде, як би це сказати, інстинкт боротьби за Україну. У нас це у крові. І це весь світ бачить. Ось, ми несемо в собі цю перемогу. Ось тут ці фарби веселки, тут так само веселка. Ось, ми йдемо до перемоги. Тільки треба ще набратися терпіння. Ще потрібне терпіння. Ще зачекайте. Не так це близько. Це коштує дуже великих енергетичних затрат, мої дорогі, щоб ви це розуміли. <clears throat> Ось. І бажаю вам усім, мої любі, гарного дня, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе. Щиро вам дякую за вподобайки і так само за коментарі. Люблю, цілую, обнімаю і разом до перемоги. Слава Збройним силам України! На все добре, мої любі!